Пані Маріанна – лікарка У З Д діагностики. Жінка працює на сучасному апараті та проводить огляд у понад десяти спектрах.
Це ультразвуковий апарат Samsung А вісім найсучаснішого покоління. Він почав працювати в нашому хірургічному відділенні. Має безліч переваг в діагностиці різних патологій та подальшої, подальшої тактики ведення пацієнтів. На цьому апараті ми, залежно від віку, здійснюємо такі обстеження, починаючи з нуля до вісімнадцяти років. Це є нейросонографія, шийний відділ хребта, тимус, органи черевної порожнини, органи сечовидільної системи, органи малого тазу, органи калитки, м'які тканини.
Осучаснюють цифрове забезпечення, оновлюють обладнання для проведення сучасної діагностики діток та забезпечують безпечне перебування на території медичного закладу. У Закарпатській обласній дитячій лікарні успішно реалізовують проєкт разом з польськими партнерами.
В ньому ми вже реалізували, так би мовити, три важливі етапи. Це е, забезпечили комп'ютерним робочим місцем кожного лікаря. шістдесят комп'ютерних е, місць придбали, вони працюють і в поліклініці, і в стаціонарі. І фактично це допомагає обробку електронних медичних записів по кожному хворому. Ми е, придбали новий ультразвуковий цифровий апарат, котрий встановлено зараз в хірургічному корпусі. Він допомагає швидко і ефективно обстежувати і уточняти діагнози, особливо на ургентних випадках.
Комп'ютери вже довели свою ефективність та у рази полегшили роботу спеціалістам.
Під час огляду пацієнтів ми всі дані вносимо у систему, електронну систему ен зе ес у, тому нове устаткування нам було вкрай необхідно. Нові комп'ютери нам дають можливість краще, швидше, оперативно працювати. Це нам набагато полегшило роботу. Таким чином надається доступ вузьким спеціалістам до інформації про обстеження пацієнта.
Також у рамках ініціативи подбали про безпекову складову, встановили сімдесят дві камери для відеонагляду.
В цей е, важкий час, е, коли постійно йдуть повітряні тривоги, і мами з дітьми змушені в нічний час евакуюватися в бомбосховище, то відповідно відеоспостереження допомагає дивитися, щоб ну, був дотриманий порядок.
Працюють і над підвищенням кваліфікації лікарів. Разом з закордонними колегами спеціалісти обмінюватимуться досвідом у галузі діагностики та роботи з дітками, що потребують допомоги у терапевтичному аспекті.
Це будуть і лікарі ультразвукової діагностики, це будуть лікарі-ортопеди, лікарі-неврологи, і які будуть по цим різним напрямкам працювати. Ми запускаємо зараз спільну платформу телемедицини, де польські професора, у них там біля тридцяти професорів працюють в цій клініці, могли би безпосередньо консультувати українських дітей, але це йде й обмін медичною інформацією, це йде і консультативні висновки з тим, щоб покращити якість лікування наших дітей.
Розширення транскордонного співробітництва дає можливість покращити рівень надання медичних послуг для дитячого населення, зазначає очільник установи. Тому працюють одразу у декількох напрямках – з поляками, угорцями та італійцями.
В країні війна, кошти, всі, які виділяються бюджетом, вони виділяються в основному на оборону. І зараз кожна лікарня змушена шукати ті кроки, які допоможуть їй розвиватися. Зараз лікарня приймає участь у трьох е, міжнародних проєктах. Інтеррег Польща, Україна приймає ГУС-КРОВУА один наш проєкт і ГУС-КРОВУА другий проєкт, який е, відноситься до стоматології. Значить, мета – це покращення доступу населення Закарпатської області до медичних послуг і також особливим прицілом на соціально вразливі верстви населення. Кожний проєкт, який ми зараз закладаємо, особливо це з іноземними партнерами, ми завжди вкладаємо ті вимоги, те медичне завдання, яке, якщо це відноситься до е, апаратів, які ми хочемо придбати, то вони мають бути найвищої якості. І це все воно мають бути модернізоване, відповідати всім сучасним вимогам медицини.
Загальний кошторис проєкту склав близько двох мільйонів євро, що дає змогу обом установам придбати відповідне діагностичне обладнання, створити належні умови для його встановлення та надати послуги оперативно та якісно.
Програма робить ставку на здорових мешканцях, на доглянутих, на тих, хто дбає про себе. І, звичайно, ми не останньою мірою стараємося підтримувати лікарів, які допомагають нам бути здоровими. Кожен з нас розуміє проєкт як щось таке, що фізичне, якого можна торкнутися, як можна побачити закуплені матеріали, обладнання, різноманітні У З Д, апарати, ангіографи і так далі. Їх дійсно дуже багато в нашій програмі закуповується. І хочу нагадати, що програма охоплює шість областей Західної України. Ми великої уваги приділяємо лікарям.
Також у рамках міжнародного проєкту в Закарпатській обласній дитячій лікарні встановлять апарат для комп'ютерної томографії, цифрової рентгенологічної установки, а також планують закупити найсучаснішу модель ортопедичного обладнання «Лабораторія ходи».